Артеме, зачекай, будь ласка. Добре, що тут зустрілись, є розмова. Познайомся, будь ласка.
Так.
Присядемо.
Так. Я Кравченко. Виконавчим директором? Ви хочете зробити мене виконавчим директором?
Так, все вірно.
Ах, я вибачаюсь, це дуже приваблива пропозиція, але я хотів би дізнатися, навіщо це вам? Адже я не так давно працюю.
Я вважаю, що саме ти можеш вести мою фірму до нових перемог. Чи ти не згоден?
Згоден. З таким окладом я готовий ризикнути.
Але є одна умова. Одружись на мені.
Артем влаштувався на фірму Наталії 3 місяці тому за рекомендацією друга. Чоловік поступово здобував довіру керівництва, але не можна було сказати, що кар'єра миттєво йшла вгору. Артем майже одразу закохався в свою керівницю, але жінка завжди була досить стриманою і не відповідала на прояви його уваги. Тому пропозиція одруження здалася чоловіку надто дивною. Артем вирішив звернутися за порадою до бабусі.
Я ж все розумію. Вона власниця фірми, а я... Хто я? Я тільки нещодавно прийшов, але вона просто неймовірна, сильна жінка, розумна. Але тримається як справжня снігова королева. Жодної реакції. І тут раптом вона пропонує мені одружитись. Я чесно не знаю, що робити мені.
Дай мені корінець.
А, так, звичайно.
Бачу, якщо погодишся, грошей багато отримаєш, а ще долю свою зустрінеш.
Ага. Так треба погоджуватися. Наталя – це не просто жінка, це мрія.
Але не бачу я біля тебе закоханої жінки. Є в тебе якась її річ?
А, ні, з собою немає нічого. Але знаєте, що кохання ж воно не виникає просто так. Треба час, так?
Тоді більше нічого сказати не можу.
Наступного разу, як приїдеш, принеси мені щось, що їй належить.
Гаразд, дякую. Я, в принципі, все почув, що хотів.
Зачекай. Моя тобі порада. Ніколи не підбирай гральні карти. Погана це звичка. Можеш втратити свій власний шлях. І люди можуть зіграти на твоїх почуттях. Якщо вже взяв, то краще позбудься її або спали.
За тиждень Артем та Наталія розписалися. Жінка запропонувала чоловіку переїхати жити до неї, і Артем, не вагаючись, погодився. Після роботи він поспішав додому, щоб зібрати речі, коли його наздогнав друг і колега Микола.
Вітаю. Одним пострілом двох зайців <laughs> і директором фірми став, і Наталю відхопив. Як ти її захомутав?
Будь-який лід можна розтопити. Тим паче я просто божеволію від неї. Зроблю все для того, щоб і вона мене закохалася.
А як ви збираєтесь жити зараз, коли вона тебе ще не кохає?
Ми поки домовилися жити в окремих кімнатах, ну, притертися один до одного. А далі якось воно буде.
<laughs> Притримайся. Ну ти даєш.
Слухай, ти язиком, головне, зайвого не мели. Наталя не повинна дізнатися про те, що я тобі розповів. А для інших ми давно вже таємно зустрічаємося. Зрозумів?
Та не нервуй. Зрозуміло все. Все, давай.
Артем приїхав до квартири коханої. Він дуже хвилювався, уявляючи, як мине їхній перший родинний вечір.
Ой, вибачте.
Вибачте, це я напевно, просто помилився.
А, ні, ви Артем Сергійович, так? Наталя Володимирівна попереджала про вас. Проходьте, будь ласка.
Дякую. Я вибачаюсь, а ви хто?
Аліна, я тут з Павлом працюю, але сьогодні вже йду, тому до завтра. Проходьте, будь ласка. До побачення.
До побачення. Привіт, Артем.
Привіт.
Бачу, ти вже познайомився з Аліною.
Угу.
Це добре, бо вона тут кожного дня.
А хто такий Павло?
Це зараз це не ревнощі? Приємно перший день шлюбу. Іди сюди. Знайомся. Це Павлуша. І тепер ти батько, вітаю.
Батько?
Не хвилюйся. Не потрібно це оформлювати якось документально, просто прийми як факт.
Чекай, ну можна було хоч якось попередити мене.
Ти правий. Варто було сказати тобі раніше. Ну, проте, що вже зараз сперечатись? Якось негарно починати перший день спільного життя зі сварки.
Так.
Давай ти подаруєш мені вже ці квіти, а я покажу тобі твою кімнату.
Так, вибач. Тримай. Це для мене теж перший день у ролі одруженого чоловіка.
Добре, добре.
І граємо хворого.
Пройшло декілька тижнів.
Угу.
Наталія була постійно заклопотана бізнесом, і чоловіку доводилося багато часу проводити із Павликом. Артем і не помітив, як сам прив'язався до хлопчика.
Гаразд. А?
37,5. Ну, дякувати Богу, не така висока. Ти вже й сам налякався, і мене налякав.
Так. Чекай, а ти що, кудись ідеш?
Так, у мене сьогодні дуже важлива зустріч.
Але в твого сина температура. Це неправильно кудись їхати, покидаючи його в такому стані. Давай краще я поїду. Я все-таки директор.
Тебе в цьому бізнесі ще ніхто не знає. Не можна так ризикувати. Давай ти залишишся з малим, а я поїду вирішувати справи бізнесу. Ну, якщо боїшся не впоратись, набери Аліну. Все ж таки я обрала найкращого чоловіка. І я впевнена, що ви чудово без мене тут впораєтесь.
Артем був дуже занепокоєний станом Павлика, тож без зайвих вагань зателефонував Аліні. На його щастя, дівчина одразу погодилася приїхати.
Дякую, що набрали.
Аліна кілька годин не відходила від Павлика. Зрештою, у дитини повністю спала температура, і хлопчик заснув.
Я чесно не знаю, як вам віддячити.
Та що ви? Мені тільки в радість з Павликом побути.
Аліна, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви приїхали і підстрахували цьому. Але мама вже вдома. Думаю, вам час іти.
Так, звичайно. До завтра. До завтра.
До завтра. А я привезла своєму герою дещо смачненьке. Малий вже заснув, можна трошки розслабитись.
Я тобі дуже вдячна, що ти з розумінням поставився до цієї ситуації. Це була не просто зустріч. Ми обговорювали дуже багато важливих питань стосовно мого бізнесу. Я розумію, що тобі важко. І дуже вдячна, що ти так багато часу проводиш з Павлушею.
Шкода лише, що тільки я приділяю стільки часу Павлусі, а не ми вдвох. Ти розумієш, що дитині потрібна і мати, і батько. В принципі, як і мені потрібна дружина.
Я намагатимусь приділяти більше уваги вам обом. Обіцяю. А тепер вибач, я дуже втомилась. Хочу в душі спати.
Наступного ранку Павлику стало краще, і Наталія взяла вихідний, аби нарешті провести час із родиною. Щастю Артема не було меж.
Тьом, я хотіла тобі дещо сказати.
Так, давай.
До нас їде моя мама.
О, так це ж чудово. Я давно хотів познайомитися зі своєю тещею.
Одразу видно, що ти не розумієш, про кого говориш. Дізнавшись, що я завагітніла, ще й не у шлюбі.
Ну, я розумію. Вона строгих правил. Давай.
Я не хочу вдаватись в подробиці, але тоді ми дуже сильно з нею посварились. І, до речі, це буде перший раз, коли бабуся побачить онука. У мами складний характер. Ну, проте вона має мати. Тому для мене дуже важливо, аби ти їй сподобався.
Натусь, не хвилюйся, будь ласка. Якщо для тебе це дуже важливо, я зроблю все, але знайду спільну мову з нею. Обіцяю. М?
Домовились?
Павлуш, а?
Будемо бабусю зустрічати.
Артем був упевнений, що у нього достатньо часу, аби підготуватися до знайомства із тещею, але він сильно помилявся.
Мамуль, як я рада тебе бачити. Мамуль, ти мала приїхати на наступному тижні. Щось сталося?
Якби я у свої філіали приїздила, коли кажу, то вже давно була банкрутом. І дуже добре, що я приїхала без попередження. Принаймні, побачила, який в тебе безлад. І ради цього ти ризикнула кар'єрою?
Ой, вибачаюсь.
Тьома, Світлана Анатоліївна, мама.
Вітаю.
Заради родини. Ти ж завжди хвилювалася, аби вчасно вийшла заміж, народила дитину, а вже потім будувала кар'єру.
Вчасно і вдало.
Світлана Анатоліївна. Я вибачаюсь. Дякую. Ми з Наталею живемо душа в душу.
Ну що, а в цьому, мені здається, і є вдалий шлюб. Я дуже радий познайомитися з вами, з мамою моєї дружини.
Вас я не питала. Ви зовсім на цьому не розумієтесь. І на майбутнє. Не смійте перебивати мене, коли я розмовляю з донькою.
Ви праві. З вами цікаво, дами, але в мене завтра зранку нарада, тому далі без мене. Дуже радий був з вами познайомитись. Я з дитиною.
Наступного дня Артем та Наталія раніше повернулися з роботи, щоб провести більше часу із матір'ю.
Я тобі такі рекомендації напишу, що до кінця життя будеш побиратися.
Мамуль, що сталося?
Що? Те, що ваша няня дозволяє собі зайвого. Няня не має права лізти цілувати дитину. Хто знає, що воно може занести малому.
Та ви що, Аліна любить Павлушу? Та немає нічого страшного в такому прояві почуттів.
То, може, вона й до тебе почуття проявляє, коли ти так її захищаєш.
Мамуль, ми обов'язково знайдемо нову няню. А зараз, вибач, нам потрібно зробити дуже важливий дзвінок по роботі.
Артем звик до того, що у Наталі завжди є своя точка зору, проте він навіть не думав, що і цього разу дружина стане на бік матері.
Навіщо ти з нею сперечався? Я ж попереджала тебе.
Так, слухай, якщо ти моя дружина, то потрібно ставити на перше місце нашу родину, а не мовчки ковтати всі претензії від мами. Так, я їй не подобаюсь. Добре. До тебе претензії. Теж не новина. Але навіщо приплітати сюди Павлушу і Аліну? Це вже перебір.
А що ти зробив, щоб їй сподобатись?
Слухай, я вже давно зрозумів, що потрібен тобі лише для того, щоб помиритися з мамою. Але я не маріонетка ні для тебе, ні для мами. Щоб мною смикати, я маю власну гордість та гідність.
І це єдине, що ти маєш, бо все інше дала тобі я. Тому будь такий добрий і виконай єдине, що тебе попросили. Сподобайся моїй мамі.
Бабусю, допоможіть. Ось я приніс браслет, як ви просили.
Жінці цій дуже потрібно, щоб ти її матері сподобався. Для цього вона вашу історію і закрутила. Ти їй подобаєшся як людина, але не буде між вами кохання. Для неї мама на першому місці.
Мама кажете, значить, будемо хитрішими. Бабусю, ви мені допоможете?
Бачу, що інакше ти не розгледиш свою долю, тому допоможу. Катю, дай йому збір з росичкою. Візьмеш цей збір, завариш з ним чай і прочитаєш заговір. Катя тобі напише. А потім напоїш цим чаєм тещу. Тоді вона більш прихильною до тебе стане.
Дякую, бабусю. Дякую.
Артем вирішив не зволікати і наступного ж дня заварити заговорений чай. Він був упевнений, що, сподобавшись тещі, зможе здобути і прихильність дружини.
Нехай вся злість мене і серце новому підкаже.
Що ти там бармочеш над чайником?
А, та ні, нічого. Так. Світлана Анатоліївна, мені здається, що ми якось не з того розпочали. Я хотів би вам запропонувати випити чай. Чай миру.
Чай миру. Дуже сумніваюсь, що чай змінить моє ставлення до тебе.
Будь ласка. Ось так. Зараз хвилинку. Це вам. Це мені. Опа. Оп. Цукор?
Ні.
Скуштуйте. Ну як?
Знаєш, чай ти заварив добрий. Нема що сказати.
Дякую.
Можливо, і з усім іншим толк буде. Згодом.
Оу, я бачу ідилію. Невже ви порозумілись?
Я оце подумала, що зарано списала Артема з рахунків. Непоганий в тебе чоловік. Досить марних розмов, часто гроші. Збирайся до нотаріуса.
Зараз?
Так. І дорогою поговоримо, як мама з донею.
Артем був щасливий від того, що все налагоджувалося. Теща стала до нього більш доброю, а отже й Наталія мала змінити гнів на милість та наважитися у їхніх стосунках на наступний крок.
О, ви вже повернулися, а я вже так зачекався. А, так. А де мама? Скоро Аліна Павлушу вже з прогулянки приведе. Думаю, ми всі разом і поїмо.
Мама поїхала назад в свою Америку. Давай ти збирайся.
В якому сенсі?
В сенсі між нами все скінчено.
Що сталося? Тобі мама щось про мене вже наговорила? Так. Заспокойся. Давай я зараз піду до себе. Ти зробиш паузу, обміркуєш, охолониш. А завтра на роботі ми про все поговоримо.
А, до речі, тебе звільнено. Це наказ про те, що ти звільнився. І компенсація за 3 місяці. Вважаю, цієї суми достатньо, доки ти шукатимеш нову роботу. І лист з рекомендаціями.
Ну ти.
Я тобі казала, з цією жінкою щастя не матимеш, а ти мене не послухався.
Але навіщо вона зі мною так? А?
Дістань те, що в тебе в цій кишені лежить.
Ох, карта.
Я тобі казала, позбудься її.
Я зовсім про неї забув. Підібрав її якраз перед тим, як Наталка запропонувала одружитись. Весь час тут лежала в кишені.
Якщо карти підбирати, люди можуть зіграти на твоїх почуттях.
Воно так і було. І зіграла, скористалась і викинула.
Цю карту треба спалити, а попіл у воду кинути. Як тільки ти це зробиш, людина, яка все це придумала, сама себе проявить. А щоб усю правду дізнатися і долю свою розпізнати, тримай цей камінець при собі.
Дякую вам.
Наступного ранку Артем провів обряд із картою. Майже одразу після цього йому подзвонив Микола і попросив зустрітися.
Каже, ти його сюди привів, тебе Ось документи про розлучення. Тримай. Ось про звільнення. Підпиши.
Я взагалі не розумію, чим ти незадоволений. Місяць жив як король, грошей заробив, рекомендації отримав. То я мав би бути в депресії, бо з моєю жінкою якийсь чувак під одним дахом жив.
Я не розумію, ти про що?
Про те, що Наталя моя жінка, і весь цей фарс вигадали ми вдвох, аби отримати фірму від її скаженої мамаші.
Як це вдвох?
Наш роман триває вже кілька років, але я не подобаюсь її мамаші. Ну, рилом не вийшов для вибагливої закордонної пані. А тут з'явився ти і закохався в Натку. Тоді ми і зрозуміли, що ти ідеальний зять.
Тобто ти хочеш сказати, що ти здав в оренду сина і жінку, щоб її мама переписала фірму?
Не роби з мене монстра. Хлопчик взагалі не наш син. Декретниця в неї була. Наталя знайшла, як на неї натиснути. Ну і та дала свого сина типу в оренду. Сама няню вдавала. Гроші, вони, знаєш, всім потрібні.
Ну, ти
Не роби дурниці. Підпиши.
Давай, може, в коляску?
Артем підписав документи, а потім знайшов Аліну та розповів їй свою історію. А також зізнався, що дуже прив'язався до Павлика як до рідного сина.
тримай машинку. Алін, якби ви мені дозволили хоч іноді відвідувати Павлушу, я вам був би дуже вдячний.
Ми з Павлушею теж були б дуже раді. Ми теж до вас прив'язалися.
Вже за рік Артем і Аліна одружилися, а Павлик почав називати чоловіка татом. Бабуся радить, аби не бути обдуреним, ніколи не піднімайте карти на вулиці, адже завдяки цьому інші люди зможуть зіграти на ваших почуттях.